Витанцьовує, як кричить, а цей, цей на нього кричить.
Іди, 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 ось їжа, іди, іди до нас.
Е-е-е, його хочуть покормити. Ось. Звуть, звуть, звуть. Гусака. Ану, ідуть. Всі побачили, почули, всі кричать. Мабуть, ідуть.
Зараз дам. Зараз вона підійде, ти щось викинеш, ти сюди не докинеш, вона ще далеко, вона підійде ближче, ми їй дамо. Іди, іди, іди.
Звуть, звуть, звуть їх.
Іди до нас.
Звуть. Тут на вході продають їжу для пташок, яку можна їм давати. О, от гуска вже бачить. Гуска біжить, гусак. Гусак, де я подумала, що це лебідь. Ні, це гусак іде. Ну, перш за все, хто?
Іде до нас.
Горобчик. Горобчик забрав.
Він горобчик забрав.
Горобчик забрав, гусак поки прийде, то горобчик.
Іди, іди, іди.
Ідемо далі. Друзі, кожних п'ять хвилин я буду зберігати ролик з найкращими моментами. І заходьте, в кого нема часу дивитись, тому що ми дуже довго ходимо. І я думаю, ми зайдемо. Лебедів я не побачила, можливо, сидять на яйцях, можливо, і таке. Зараз ми пройдемо і ще подивимося на фазанів, павлінів. Подивимося, ось всі дивляться на качок, які гріються. Добрий день, добрий, доброго дня. Хорошого вам дня. Бачу, бачу ваше. Тетяна, ага, побачила. Тетяна, доброго вам дня, чудового настрою. Напишіть, яка погода у вас. І ось вирішила провести, показати вам чудовий екопарк, як узнала я сьогодні, він називається «Спорт». Ой, скільки риби! Не знаю, чи ви бачите, чи ні, но рибка довжиною, он тільки що один карасик, і я десь двадцять сантиметрів, такий на долоньку проплив. Зараз ми підемо подивимося на цих качок червонястих, які я хотіла показати вам. Але напишіть, яка якість зв'язку, як, як ви бачите, яка картинка, чи добре. Я намагаюся Ху... Оце туди. Тут плавають друзі, тут плавають лапті, як на них називаються. Зараз я скажу, ну десь кілограма по два насправді карасі. Маленькі, не знаю, чи ви бачите, чи ні. А, і тому тут і качки. Це ось. І тому тут і качки. Вони маленьких з'їдають рибок. Ти рибу їси? Хе-хе. Це індокачка. Качка, індокачка. Бачите, це схрещена качка з індюком. На носі в неї такий горбик, називається індокачка. А що я побачила, то риби тут занадто багато. Зараз я сяду зручніше і покажу вам, кому добре, то це оцій качечці. Вони, колись моя тьотя їх і, і бабуся з Бердянська дуже їх обожнювали. І мама моя, коли була в Бердянська, мабуть, звідти ми їх і взнали. Знаєте, чому їх люблять? Тому що вони мовчать, вони їх називають ще шипуни. Вони говорять, ніби, он, я не знаю, он скидається, друзі, знову я переключилася на ці, на ці лапті величезні, громадні. І я не... Великі-великі карасі. Ну, мабуть, камера цього не передасть. Я скільки не намагалась, я і збільшувала, пам'ятаю, і, і щоб, щоб показати вам. Але, але ніяк не. Так, підемо далі. Ну, хочу вам сказати, що